Факт номер один. Лелека – символ України та щастя. В українській культурі лелека є священним птахом, символом любові до рідної землі, сімейного благополуччя, щастя та відродження. Вважають, що він приносить немовлят і захищає дім, де оселився. Факт номер два. Незвичайний голос. Лелеки не мають голосових зв'язок, як більшість птахів, тому вони не співають. Замість цього вони спілкуються за допомогою клацання, створюючи характерний тріскотливий звук. Факт номер три. Неймовірні міграції. Щороку лелеки долають тисячі кілометрів, мігруючи. Українські лелеки зимують переважно у Південній Африці. Вони використовують терміки, висхідні потоки теплого повітря, для економії енергії, уникаючи польотів над морем. Факт номер чотири. Колосальне гніздо. Гнізда лелек – це величезні споруди. Вони будують їх на стовпах, дахах і водонапірних вежах і можуть використовувати десятиліттями. З часом гніздо може досягати двох метрів у діаметрі та важити понад тонну. Факт номер п'ять. Їжак у раціоні. Хоча основний раціон складають земноводні, дрібна риба та великі комахи, лелека здатний з'їсти навіть гадюку або невеликого їжака. Його шлунковий сік досить потужний, щоб перетравити його голки. Факт номер шість. Батьківські збори. Перед осіннім відльотом лелеки збираються у великі зграї, щоб готуватися до міграції. Цей період відлітання є важливим етапом їхнього життя. Факт номер сім. Надійність партнера. Лелеки часто повертаються до одних і тих же гнізд і до того ж партнера щороку. Хоча вони можуть зимувати окремо, інстинкт приводить їх назад. Факт номер вісім. Терморегуляція ногами. Під час спеки лелеки можуть справляти нужду собі на ноги. Це звучить негігієнічно, але це їхній спосіб охолодження. Випаровування вологи з білого посліду знижує температуру їхніх ніг. Факт номер дев'ять. Охорона законом. Лелека білий охороняється Бернською конвенцією, Конвенція про охорону дикої флори і фауни та природних середовищ існування в Європі, що підкреслює його важливість для європейської фауни.
Факт номер десять. Стародавні назви. В Україні існує понад десяток народних назв лелеки, які підкреслюють його шанобливий статус – чорногуз, бусол, бузько та інші.